18 грудня завершився проміжний етап капітального ремонту багатостраждальної набережної в Івано-Франківську. Її освятили і офіційно відкрили проїзд. На місці події були присутні наші журналісти.
Більш ніж 2 місяці триває капітальний ремонт набережної імені Стефаника. Зараз вулиця вже відкрита для проїзду, але, за словами голови облдержадміністрації Олега Гончарука, на 100% ремонт не завершений і продовжиться у наступному році.
Основні роботи, передбачені проектом, вони виконані. Тобто зараз ми його коригуємо, щоб максимально задовольнити потреби мешканців міста. Змінюємо в'їзди, виїзди, автобусна зупинка, розширення, звуження дороги, велодоріжка.
Саме велодоріжки й викликали хвилю протесту серед велолюбителів. Спочатку обіцяли облаштувати територію для велосипедистів по обидва боки вулиці, потім з одного боку, але досі жодної велодоріжки не зроблено.
Нам на словах пообіцяли всі замовники облдержадміністрації, підрядники, генпідрядники, що так буде зроблено. Однак поки що, на жаль, ми не бачимо ані документів проектних чи будь-яких інших, що доріжка буде, ані початку роботи з будівництва доріжки теж поки що немає. А що ми бачимо натомість, що на місці, де має бути доріжка, за обіцянками усними, почали будувати тротуар.
Але представники влади публічно запевнили громадськість, що велодоріжка таки буде.
До кінця року буде внесені проектні пропозиції з велодоріжками. Я на камери говорю, говорив і буду говорити, велодоріжки будуть на цій ділянці.
Усі ремонтні роботи на набережній планують завершити навесні 2015 року. Кошторисна вартість робіт становить 38 мільйонів гривень. Цього року витратили 25 мільйонів. Решту підрядник освоїть наступного року. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини, телеканал РАІ.